Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі «Конкурент Волинь». У студії працює Христина Дричик і далі розповім про найголовніше. У Луцьку під час фестивалю порізали дівчину. На Сумщині чоловік замовив вбивство своєї колишньої. Литва дослідить, чи не порушили російські дрони їх повітряний простір. Скорботний день для жителів Камінь-Каширської громади. чотирнадцятого вересня попрощалися із оборонцем Олександром Динею, уродженцем села Велика Глуша. Воїн тривалий час вважався безвісти зниклим. Та родині підтвердили найстрашнішу звістку. першого листопада минулого року на Донеччині життя захисника обірвалося. Тепер герою навіки сорок чотири. чотирнадцятого вересня Колківська громада попрощалася із героєм, тридцятисемирічним солдатом Андрієм Денисюком. Він народився у селі Четвертня, загинув двадцять сьомого серпня під час бойових дій у Донецькій області. Воїн не встиг створити сім'ю чи подарувати батькам онуків, але став прикладом мужності для всіх. Попрощатися із захисником прийшли рідні, побратими та жителі громади. п'ятнадцятого вересня Луцьк прощався із полеглим на війні захисником Володимиром Чижуком. Життя чоловіка обірвалося на сорок першому році. Воїн загинув п'ятнадцятого травня минулого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Уманське, що на Донеччині. Рідні, друзі та небайдужі лучани прийшли, аби належно віддати останню шану герою. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює щирі співчуття родинам полеглих воїнів. Честь та шана героям. чотирнадцятого вересня на Волині трапилися одразу два інциденти з нападом на правоохоронців. У Луцьку патрульні зупинили водія Б М В ікс п'ять з ознаками алкогольного сп'яніння. Коли поліцейські почали оформлювати документи, на місце приїхали його знайомі. Один із них намагався, так би мовити, визволити товариша й побив правоохоронця. П'яного водія та його агресивного приятеля затримали. Вже згодом у Ковелі поліцейські приїхали на виклик про домашнє насильство. Там чоловік розпалив газовий балончик в обличчя правоохоронниці. Жінка отримала травму. Нападника затримали. За обидвома випадками відкриті кримінальні провадження. Порушникам загрожує до п'яти років в'язниці. У Луцьку під час святкування фесту невідомий чоловік порізав тринадцятирічну дівчинку. Відомо про жахливий інцидент стало із місцевих телеграм-каналів.
Неповнолітня отримала різану рану верхньої поверхні лівої китиці. Парамедик надали їй екстрену медичну допомогу і доставили в обласну дитячу клінічну лікарню.
Відомо, що дівчинку порізав місцевий, та за його ж словами, це сталося випадково, тож нині усі обставини будуть з'ясовувати правоохоронці. Життю дівчинки нічого не загрожує.
На Волині правоохоронці викрили банду, яка виготовляла наркотики і маскувала їх у харчові продукти та солодощі. Вони додавали психоактивні речовини у вершкове масло, печиво та інші вироби.
Під час тривалої та неординарної розробки запротокольовано двох мешканців Луцького району, чоловіку й дружину, які вирощували рослини конопель, виготовляли з них небезпечний наркотичний засіб канабіс та в подальшому вершкове масло із вмістом тетрагідроканабінолу.
Вже потім вони продавали їх поштою чи з рук у руки залежним людям по різних регіонах України.
Наркотичні смаколики розходились, як світязькі пончики в сезон. А головні ідейники цього бізнесу, серед яких і спортивна тренерка, думали, що їхній сезон буде тривалим. Але цього не сталося.
За місяць вони заробляли понад сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Під час обшуків поліція знайшла більше п'ятдесяти п'яти кілограмів канабісу, готові так звані наркосмаколики, обладнання для вирощування конопель, зброю та боєприпаси. Організаторів та їхніх спільників затримали. Усім повідомили про підозру. Їм загрожує до дванадцяти років в'язниці із конфіскацією майна. чотирнадцятого вересня близько двадцятої години надійшло повідомлення про Д Т П на вулиці Парковій у Луцьку. Правоохоронці встановили, що водій автомобіля «Шкода» не впорався з керуванням та влетів у пішохідне огородження. Спілкуючись з керманичем, у нього виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Та пройти огляд той відмовився. До того ж керував авто, не маючи на це права, оскільки ніколи не отримував посвідчення водія. Більше того, на такому його зловили вже вдруге за рік. Інспектори відсторонили водія на керування авто та склали на нього відповідні адмінматеріали. Тепер переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Неспокійною ніч видалася на п'ятнадцяте вересня для кількох областей України. На Дніпропетровщині ворог атакував безпілотниками, артилерією та еф пі ві-дронами, повідомив голова ОВА Сергій Лисак. У Юріївській громаді спалахнула пожежа, зруйноване транспортне підприємство. На Нікопольщині поранена жінка, пошкоджені чотири приватні будинки, господарські споруди та газогін. У Покровській і Межівській громадах загорівся дах медзакладу, ліс і суха трава. Також росіяни на Сумщині завдали ракетного удару по околиці села у Боромлянській громаді. Ціллю ворога стало мирне поле, де працювала сільськогосподарська техніка. Внаслідок атаки постраждали люди. Госпіталізовані одинадцятеро поранених чоловіків, один із них у важкому стані. Голова ОВА Іван Федоров повідомив, що й Запорізька область теж зазнала масованих атак. Лише за добу окупанти завдали шістсот сім ударів по сімнадцяти населених пунктах. Відомо про одного загиблого та пошкодження приватних будинків і господарських споруд. Дев'ять людей дістали поранення внаслідок російського удару по центру Краматорська, що на Донеччині, пізно ввечері чотирнадцятого вересня. Повідомили в Краматорській міській раді. Станом на зараз відомо про дев'ятьох поранених. На Чернігівщині внаслідок удару росіян травми дістали чотири вогнеборці. Росіяни цілеспрямовано вдарили по рятувальниках, які ліквідовували пожежу на об'єкті критичної інфраструктури, що спалахнула внаслідок атаки Б П Л А.
Ес бе у затримала мобілізованого військовослужбовця, який, проходячи службу в роті ударних Бе Пе Ел А на Східному фронті, шпигував для ворога.
Агент завчасно зливав рашистам інформацію про підготовку дронових операцій Зе Ес У на передовій. Йдеться про час, напрямки вильотів та орієнтовні цілі українських безпілотників. Паралельно фігурант передавав окупантам інформацію про пункти постійної дислокації та бойові позиції бригади, в якій
За наявними даними, російським кротом виявився двадцятишестирічний мешканець Кропивницького, який після мобілізації до підрозділу безпілотних систем почав шукати виходи на російських спецслужбістів у Телеграмі. Згодом його завербувала Еф Ес Бе і запропонувала співпрацю в обмін на гроші. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Вирішив покататися на Бе Ем Ве, який належить клієнту, сів за кермо, а опісля потрапив в Де Те Пе. Тепер може сісти на вісім років за ґрати. Ситуація сталася в Києві. Місцевий мешканець повідомив поліції про зникнення свого автомобіля. Він розповів, що напередодні залишив його на обслуговування в автомийці, однак згодом дізнався, що його автівка постраждала в аварії. Правоохоронці встановили, що авто викрав вісімнадцятирічний юнак, який працював на станції обслуговування. На щастя, хлопець не зазнав ушкоджень в результаті Де Те Пе. Поліцейські перевірили його стан на сп'яніння. Прилад Драгер показав нуль цілих дев'яносто вісім сотих проміле. Правоохоронці затримали порушника. Планував через помсту вбити свою жінку. Жителя Сумщини затримали під час фінальної зустрічі з кілером, коли той отримував десять тисяч доларів. Тепер йому загрожує довічне ув'язнення.
Замовник хотів, щоб його колишню цивільну дружину кілер зарізав ножем у кафе під час інсценованого конфлікту. Проте виконавець наполіг на використанні вогнепальної зброї.
Короче, вот заведение, ну, как это называется, вот это вот напишешь, тело, ну, сделали, все.
Після отримання від замовника розпорядку дня та маршрутів пересування потенційної жертви, кілер надав фігуранту план реалізації злочину та отримав аванс у п'ятнадцять тисяч гривень.
Чоловік раніше спільно проживав із двадцятичотирьохрічною жінкою. Подружжя розірвало стосунки, однак на ґрунті ревнощів та нібито великих фінансових витрат під час стосунків чоловік і спланував убивство колишньої співмешканки. Аби врятувати життя жінки, поліцейські провели спецоперацію, інсценувавши її вбивство. Виконавець надіслав екс-чоловіку фотографії вбитої, після чого вони домовилися про остаточний розрахунок. Тоді правоохоронці і затримали чоловіка. На Хмельниччині ліквідували канал потрапляння на чорний ринок фальшивих водійських посвідчень та свідоцтв про реєстрацію транспортних засобів. Правоохоронці вже оголосили про підозру місцевому мешканцю, який організував цех з підпільного виробництва підробок. Замовлення той приймав через месенджер Телеграм, а готовий товар відправляв поштою у будь-який куточок країни. Крім того, придбати у фігуранта можна було й документи про нібито навчання в автошколі. Щоб не привертати уваги правоохоронців, зловмисник робив відправлення під вигаданими іменами та регулярно змінював банківські картки.
Нині ж чоловіку загрожує до семи років позбавлення волі. Поки ми говоримо про головні події в Україні, світ також не стоїть на місці. Тож тепер до огляду світових новин. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що знищення трьох-чотирьох із дев'ятнадцяти російських дронів польською П П О можна вважати успішним результатом. В інтерв'ю британському виданню він пояснив, що безпілотники не досягли своїх цілей, завдали лише незначної шкоди майну і ніхто не постраждав. Якби це сталося в Україні, за їхніми мірками, це був би стовідсотковий успіх, сказав Сікорський. Він також підкреслив, що дрони були холостими, не несли вибухівки. На його думку, Росія використала їх для перевірки реакції НАТО, уникаючи прямої ескалації. Колишній спікер парламенту Литви Саулюс Скверняліс заявив, що комітет із нацбезпеки та оборони найближчим часом з'ясовуватиме, чи не порушили повітряний простір Литви безпілотники в той самий час, коли кілька десятків дронів залетіли в Польщу. Німецьке видання Bild писало, що того дня в Литву могли залетіти два невпізнані літальні об'єкти. Армія країни не підтвердила цю інформацію. Скверняліс вважає, що якщо факт вторгнення дронів приховали, то відповідальність має понести міністерка оборони Довіле Шакалієне. За його словами, приховування таких даних становить загрозу для безпеки суспільства. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Стежте за новинами разом із «Конкурент Волинь». Ми щодня тримаємо інформаційний фронт. Для вас у студії працювала Христина Дричик. Бережіть себе та Україну.